Доброго дня. Послання від вищих сил. Безгрошів'я, бідність, безрезультативність – це саме той стан, та ситуація, в якій ти тривалий час знаходилась, знаходився, боролась, діяла, навчалась, отримувала інформацію, діяла по ситуації. І це було вірними діями саме в той момент. Ви вірний зробили вибір, яким шляхом вам рухатись далі. Хоча тяжкий період, тяжка ситуація. Але вам говорять, що на даний момент ви виходите. Ситуація стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку буде змінюватися. Ви зможете покращити, реалізувати, реалізуватись. Ви відчуєте власне, якщо знаходились в безресурсному стані, відчуєте наповнення. Ви сильна, активна, енергійна, самодостатня людина. І вам відкриваються шляхи йти в нове починання. Насамперед вам говорять те, що ви повинні розуміти, що трансформація закінчилась і поставлено крапку саме буде на ситуації безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Ви здобудете для себе можливість, єдине, що вам як попередження. Трансформуйте своє життя, трансформуйте своє бачення вірно, по ситуації реагуйте, тому що ви можете, наприклад, в вашому житті відбуваються зміни, і ви отримаєте шанс, можливість гармонізувати своє життя, а ви можете не діяти. От вам говорять, що не потрібно залишатися в підвішеному стані, а потрібно крок за кроком рухатись до цілі, до результату, гармонізувати своє життя. Прийдеться якийсь період балансувати. Якщо і на даний момент поки що ви не бачите кардинальних змін, саме по відношенню до ситуації фінансово-матеріального благополуччя і достатку, ну, говорять, що ви повинні розуміти, що тяжкий період, тривалий час, в якому ви знаходилися, в безрезультативності, бідності, безгрошів'ї. І ситуація буде крок за кроком змінюватись. Єдине, що від вас ситуація потребує, В тій чи іншій ситуації не залишатися в бездіяльності. Щоб здійснити прорив, потрібно бути ресурсним і самодостатнім, і рішучим, і активним по відношенню до ситуації. Тоді ви досягнете бажаного. Тяжка ситуація або труднощі, перепони – це саме та трансформація, яка виведе вас в імператрицю, наповнену, ресурсну, самодостатню людину, яка й зможе в подальшому досягнути бажаного результату. Дякую.